Добро... Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю ресурсний розклад на двадцять четверте квітня. І так, подивимося, хто не вміє працювати з картами МАК. Пишіть, будь ласка, або просто слухайте, як я їх трактую, або подивіться інші мої відео, котрі я до того робила. Я в більшості відео розказую, але в кожному відео не буду розказувати. Дуже довго виходять відео, <laughs> дуже такі потужні, да, ну, ці тривалі. От, і тому, будь ласка, або напишіть просто, що ви хочу навчитися з, працювати з картами МАК. От, або просто подивіться самостійно мої інші відео, і там ви все дізнаєтесь. І так, яких енергій треба притримуватись, що буде допомагати, тому що потужний тиждень буде потужніший. Просто розплата за все <laughs> приходить. От, тож нам треба знати, як нам це пережити екологічно, де нам брати ресурс, які енергії, емоції, пропрацювання нам допоможуть. Поїхали. Дві карти з цієї колоди. Що буде допомагати, які енергії нам будуть допомагати. Тепер, а, дивіться, а, де брати ресурс. Дві карти з цієї колоди, де брати ресурс. Де брати ресурс? Да, це не таро, так просто їх не по цей не <laughs> хотіла так, як в таро я роблю, тут так просто не зробиш. Забуваю. О, тепер дивіться, родова система, яку сферу треба підтягнути, щоб підтягнулися інші сфери, що допоможе. Коли ви укріплюєте родову систему, ви укріплюєте себе. Коли ви укріплюєте себе, ви укріплюєте свій рід. Спілкуєтесь ви з ним, не спілкуєтеся, я маю на увазі фізично, це не, не суть, не суть. Суть в тому, що ви повинні просто, ну якщо ви хочете змінити на найкраще своє життя, ви повинні налагоджувати і підтримувати ментальний хоча б зв'язок. Хоча б подумки своєму роду, посилайте своє благодарування за своє життя, за своє втілення, за усіх членів, тому що кожна людина в вашому роді старалася, працювала, жила для того, щоб ви мали змогу сюди прийти, на цю землю і е, пройти свої випробовування. От, очистити свою душу. Тож, будь ласка, благодаруйте свій рід. Так ви себе укріплюєте. По-перше, себе, себе. А, на цій колоді зараз подивлю, подивимося, на які відносини звернути увагу. Що означає звернути увагу? Або їх прибрати зі свого життя, да? І тоді у вас з'явиться ресурс енергетичний, як мінімум, задля досягнення якоїсь іншої мети. От, або укріпити, да, дати навпаки в ті відносини свою любов, наприклад, увагу, і від того так само отримати Ресурс для себе. І так, дивіться, які, які енергії будуть підтримувати вас двадцять четвертого числа. Ще раз повторюю, хто не знає, як працювати з картами МАК, зараз вимикайте свій мозок і слухайте, про що вам карта каже, будь-які асоціації шукайте, не мозоком, да? Або просто слухайте, про що це мені, і потім окремо будете працювати з кожною картою. Я навмисно так буду показувати кожну карту близько, щоб ви потім могли зробити або скрін, або вимкнути просто мій голос, да, звук, от, і попрацювати, знайти свої усвідомлення, і в тому буде ваша цінність так само. Але вам може відгукнутися і те, що, про що мені ця карта, що буде допомагати, да? Це родина, це а, кохання, це безум, безум, безумовне, Боже, кохання, просто а, ніжність до близьких, да? Тобто ми там будемо черпати ресурс. От коли все погано, то треба звернутися до своїх близьких і наповнюватися там. Але, на жаль, люди, ми такі люди, да, нас не навчають, тому що родина – це сама потужна, скажімо, система після нас самих, да, для нас, тобто. От, і ми зачасту навпаки, да, ми е, зриваємося саме на своїх рідних, ми зраджуємо в першу чергу своїх рідних, ми обдурюємо в першу чергу, тобто ми на рідних тренуємось. Е, всьому, е, чому взагалі не, не треба навчатися навіть, да? От, і від того всі біди, ну, від того там рушаться і... І родини, і люди не спілкуються зі своїм родом, відмовляються від нього, і вони втрачають просто свою силу. От, тож, якщо у вас буде, буде така, знаєте, якась негативна ситуація, то згадайте, що у вас є ваша родина, і ви в будь-який, в будь-яку мить можете змінити свою схему поведінки. Да? Якщо у вас раніше були неекологічні відносини, от, то тут про, ну, тут пані просто милується, да, оціми дітками, і вона відпочиває, розумієте? Дайте собі якийсь відпочинок, можливо, вам треба просто поспостерігати за кимось. Навіть якщо ви зараз на самоті, наприклад, да, і вам якось трошечки, ну, печалька у вас така є, да? От, то поспостерігайте за іншими, особливо за дітками, які вони щирі, які вони відкриті, да? Як вони а, ну, чесно, просто кохають один одного. А, вони там, ну, поки ми їх не навчаємо, да, обзиватися або там якісь в тілі шукати недоліки, вони того не роблять, вони повністю приймають один одного. От, а, тож наповнюйтеся від них, змінюйте своє ставлення в родині, і ви від того будете тільки розквітати. Далі.
Тут є тези, дивіться, ці тези на картах, де я буду їх читати, вони не повинні, по-перше, сюди а, відгукуватися, але можуть навіть доповнювати іноді, дивлячись, які, ну, з яким настроєм, які усвідомлення ми бачимо з цієї сторони. Але не накладайте, да? Вважайте здебільшого, що це двостороння карта, зрозуміла? Стосовно тез у вас так само, шукайте свої усвідомлення, в тому буде для вас ваша цінність. І так, довіра – це а, при, признак, ну не знаю, українською признак, да? А, я подивлюся, признак а, мужності, а вірність – це м, свідетельство, свідоцтво сили. Тобто довіра – це мужність, а вірність – це сила. Ну, я вам скажу так, да? Тому що нелегко іноді бути вірними, і в тому і є сила, коли ви стоїте на, на своєму. Да? Ну і, по-перше, треба бути вірними собі, не зраджувати себе. От людина, котра себе не зраджує, повірте, до неї не приходять ті ситуації, де її хтось зраджує. Ну, нема такого, в неї такого нема досвіду, тому що вона вірна собі, і тоді вона і підтягує на своїх енергіях таких само людей, на тих же енергіях. Далі, дивіться, що буде ще підтримувати, що буде, які енергії, да, або які події навіть. Ну, дивіться, тут е, жінки, вони цькують чоловіка, вони показують от пальцями, бачите, вони показують на оцю пані, ця пані, вона начебто така, знаєте, вже без свідомості, от її просто підтримують тут е, поруч інші жінки, от, і вони, ну, щось кричать і просто проганяють цього чоловіка. Він так вуха закрив, бачите, і намагається втекти. От, так, <laughs> так що буде допомагати? Я вам скажу, що не треба соромитися, захищати себе. Це по-перше, а по-друге, не треба соромитися захищати когось іншого, якщо ви точно бачите якусь несправедливість, да? Особливо, коли, ну, зараз дуже якось навіть модно, не знаю, ну це просто нормально вже в нашому суспільстві, коли а, чоловік ображає жінку і ще може цим а, вихвалятися, та я її там сказав, та я її там, не знаю, я її там, ну, в общем, да, я не хочу взагалі там щось, не хочу навіть казати те, що, те, що в нас в житті є нормальним. І це є не, вже це є ненормальним. Якщо ви будете проходити повз отакої людини, котру, ну, хтось ображає, повірте, і ви, і ви не, не, нічого не зробите, бо то не ваша справа, да? То будьте впевнені, що така сама ситуація Найближчим часом відбудеться з вами, коли вам буде дуже потрібна а, чиясь допомога, а всі будуть проходити повз. І ви будете то бачити, що будуть проходити повз. І ви будете знати, що вони могли допомогти, але вони вирішили, що то не їх справа. Тому ж, ще раз, не треба, що буде допомагати? Не треба соромитися, захищати себе, захищати свої кордони і давати підтримку тим, хто слабший, якщо ви щось бачите. Коли ви даєте підтримку іншому, Всесвіт дає підтримку вам. Зрозуміло? І так, а, жінки завжди такі, їм а, страшно хочеться того, чого в них немає. А коли вони того отримують, то вони відчувають чувство розчарування. Ну, я вам скажу, що не тільки жінки. А, ну, це просто більш така жіноча колода, тому тут здебільшого про жінок. Да? Але якщо ви чоловік, то це так само для вас. Взагалі люди такі, а, тому що ну, ми чогось добилися, і просто не треба розчаровуватися, да? Ми неправильно відносимося до життя. Якщо ви чогось добилися вже, то це нормальним ставити нову мету і йти е, досягати нову ціль, да? Добуватися нової цілі. Це нормально. Не треба розчаровуватися. О, в мене вже це є. Тьфу. Ми знецінюємо, ми звикли, нас навчили знецінювати себе, знецінювати свої досягнення. І з-за того приходить розчарування. Але його не повинно, ну, в нормальному <laughs> суспільстві його, в принципі, не повинно бути. Да? Навпаки, ви чогось добилися, о, супер, так. Якщо воно трошечки щось не таке, як вам хотілося, це просто означає, треба пропрацювати, як ви робите запити а, Всесвіту, да? Як ви щось загадуєте, чи коректний цей запит. Ну, наприклад, ви приходите в магазин, такий простий приклад, і ви кажете продавчині, дай мені сік, сок, сок, сік, не знаю. <laughs> Вона вам дає, дає вам напій. Але вона дає, котрий до неї був, бли, був ближчий. Наприклад, і ви кажете, ні, я цей не хочу. Але ж ви не сказали, який ви хочете, розумієте? Вона вам дає напій? Дає. А ви не сказали, який, тому приходить розчарування, так і в житті. Коли ми кажемо, я хочу сумку, яку ти хочеш сумку? Скажи Всесвіту, яку ти хочеш сумку конкретно, якщо ти знаєш, що конкретно. А якщо для тебе в сумці, наприклад, важливо тільки її кольор, то скажи тоді, я хочу невеличку сумку синього кольору, да? І, і тоді буде це, тобто ти отримаєш ближче до того, що ти хотів. Зрозуміла тепер? От.
Дивіться далі. Тепер, де брати ресурс? Для мене ця карта як е, якесь, знаєте, таке обмеження. От е, так, таке в мене відчуття, що начебто людина бачить тільки, знаєте, от, отут, а те, що в колі. А те, що за колом, от якось або їй поставили якісь обмеження, або вона сама. Ну, ми, ми такі люди, да, нас навчили, ми, ми самі собі теж... Дуже гарно ставимо обмеження, нас навчили, і ми такі відмінники в, в, цьо, в цій справі. Да? То я б сказала, де брати ресурс? Подивіться ширше на світ, подивіться, який він а, громадний, скільки всього в цьому світі, не то, що чого ми ще не бачили, а є такі речі, про котрі, ну, якщо не залізеш в інтернет, випадково не побачиш, то точно не знав, що вони навіть є. Дивіться ширше на будь-яку ситуацію, на будь-які можливості, дивіться ширше на цей світ і буде вам щастя. Тепер трансформу... трансформуйте негатив в собі. А, тим самим ви очищуєте від негативу весь рід. Ну, це я інтуїтивно вам сказала, так і є. Запам'ятайте, коли ви досягаєте перемог, коли ви а, укріплюєте себе, очищуєте себе, ви автоматично впливаєте позитивно на свій рід. А, а укріплення вашого роду, розвиток, прослав, прославляння навіть, да, зцілення вашого роду позитивно впливає на весь світ. Треба в це вже повірити, любі друзі. Треба це знати, точно знати, що так і є. Від кожного, кожної з нас залежить те, що коїться на цій землі, поки ми, поки ми тут. Ну, вибачте, ми поки тут. І так, що ще буде наповнювати, да, вас, де брати ресурс? Я б сказала, в мудрості в своїй, да, брати ресурс і в спілкуванні, звісно, з, з природою. Спробуйте, походіть по парку, по лісу, подумки, порозмовляйте з деревами, поблагодаруйте ту природу. Ви будете неймовірно вражені, наскільки вона вас буде наповнювати своєю а, цілющою енергією. Люди це знецінюють, перейшли а, на пігулки, чуть що то пігулки і так далі. Да? Тобто, а ми усі вийшли з природи, не треба цього знецінювати і від цього йти. От, ну і звісно, ваша мудрість, ваш е, погляд в суть. Да? Дивитися треба завжди в суть події, в суть чогось, да? От що, щоб не відбувалося, в суть, не поверхньово. І тоді ви будете легше переживати будь-яку ситуацію. А, ти частинка планети Земля, тому від а, Стану твоєї душі залежить стан всього сущого на землі. Ну, бачите, ну це метафізика, не дивуйтеся, я просто відчуваю, просто щось кажу, кажу, я ж не готую, не готуюся так, щоб е, записувати ці розклади, да, і вам трактувати. Тобто, от, ну, так, так працює метафізика, і це правда, і це правда, любі друзі, ви е, розвивайтеся, будь ласка, далі духовно, ви зможете це бачити і навіть відчувати, як все це насправді відбувається. Далі, родова система. Час виходити в світ. У вас точно є щось, що ви можете розповідати, чим ви можете ділитися з оточуючими вас людьми. Ви точно можете бути іншим людям корисними. То час виходити, не соромитися і виносити свою мудрість у світ. Ваш род благословляє вас на реалізацію свого таланту, виступати перед іншими людьми. У вас є мудрість та талант. Реалізуйте свої таланти. Будь ласка, вам карти кажуть час. Час діяти, час ділитися, час розігнати усі свої страхи і невпевненість в собі. Дійте і буде вам щастя. Далі дивіться, які відносини а, треба або укріпити, або обрати. Ну, я б сказала, знаєте, тут, ну, а, тут у нас головна така, да, героїня, це отака пані, вона Павлин. Пані Павлин така, знаєте, от вона прийшла, бачите, вона така вся прийшла, перічка своє розпустила, да? От, а тут, ну, ну, тут інша пані, ну, вона не в захваті, її якось це... Е, як то сказати, не впечатляє, не... Ну, нема, не, немає вона, ця пані, да, Павлін, вона не має тут такого впливу, скажімо так, да, ніхто там перед нею тут бігати не буде. Знаєте, коли я бачу павлінів, да, і така є присказка, що е, треба просто пам'ятати, що е, за кожним шикарним таким хвостом павлина, да, ховається звичайна куряча попка. Ну, <laughs> так, якщо коректно, зрозуміло. От, то, е, будь ласочка, якщо у вас якийсь там є такий стан, да, ви там розпустилися, то не треба, не треба, це его. А, навіть якщо ви дуже, дивіться, павлін, да, він дуже гарний, але чи є в цьому його особиста заслуга? Ні, він народився такий. І чим тоді, вибачте, пишатися? Чим? Да, ти гарний, але якщо ти а, тільки на цьому вважаєш, що ти кращий за всіх інших, то ну, всередині в тебе просто пустота. То подивіться, де ви себе так поводите, і не треба так себе поводити, <laughs> тому що хтось вам пір'я може повидирати, да? От, а, тому що а, цінність не зовні, а цінність всередині. Що ви несете? От коли ви е, мудрий якийсь, не знаю, майстер, да, котрий допомагає більшим там тисячам людей і так далі. От тоді ваше пір'ячка, навіть маленьке пір'ячка від вашого пір'ячка буде так цінуватися, як золото, розумієте? Але допоки у вас всередині пустота, да, нема духовного розвитку, а ви просто хизуєтеся тим, що вам, у вас гарна зовнішність, ну, це пустишка, тут нема нічого. Не втрачайте часу а, на, ну, на свою зовнішність. Так, е, треба за собою слідкувати, це нас наповнює, да? Ми всі хочемо виглядати гарно. Але дивіться, в, на, в нас назовні те, що в нас всередині. А, придивіться, сто процентів у вас є хоч одна людина, да, вона симпатична, вона красива. Але якщо вона зла, от по життю просто, ну, стервотина така, неважливо, то людина, ну, чоловік або жінка, да, то згодом її просто оця краса, а, вона якось втрачає свій, своє світло, розумієте? І люди вже не бачать тієї краси, хоча, ну, начебто вона і не дуже змінилася, да? От, але просто оця її внутрішня оця негідність, да, вона, вона на, накладається на зовнішність, розумієте? І тільки на перший погляд тоді людина подивиться на неї і скаже, боже, яка там гарна, наприклад. Тільки та рота відкрила все, куди там так <laughs> краса подівається, да? От, ну і пихатість так само і так далі. То подивіться, де, ну, можливо, так от іноді ви себе поводите, да? Якщо з вами хтось поруч себе так просто поводить, то так само розумійте, що, ну, людина просто нецілісна, з низькою самооцінкою, тому що це їй дав е, Всесвіт, це її втілення. Вона не зробила е, ці пер'я, пір'я, пір'я сама, розумієте? І пишатися, ну, нема чим особливо. Так, можна себе за це любити, звісно, і інші будуть тебе любити. Але головна цінність всередині – розвиток нашої душі і наші, наші гарні дії, а не те, як ми виглядаємо. От, тож я вам бажаю екологічного оточення. От, будь ласочка, укріплюйте свій рід, виходьте в маси і буде вам щастя. До побачення, з повагою, Софія.